Вітаю, 20 липня, центр країни. Поговоримо про перчик. Вже є перший результат. Зараз підемо робити салат з перчику, томатів та огірків. І по перцю. Отже, вирощування перців зводилось до того, що частина з них закладалася травою, частина не закладалася. І результат. Перша ось ці кущі, вони трішечки відрізняються кольором і висотою власного стеблів. Ці кущі закладалися травою, яка була подріблена. Ну, а потім ще і звичайною. Далі йде просто звичайна трава. Бачимо, що вони квітнуть дуже гарно. Той перець, який я зривав, це королівські квітки. Його рекомендують зірвати, щоб перець розвантажити і щоб він краще ріс далі. Звичайно, що я не весь зірвав, тут там де маленькі, ось більш великий, але я їх залишаю ще й на наступний раз. Ну, а частину зірвав. Отже, це під травою дуже гарно росте, трішки, можливо, загущена, ще й огірки заважають. Але нічого страшного, квітів багато, зав'язів також, тому перець з цього участку в мене буде. А ось далі йде перець, який не закладався травою. І ось так він виглядає. Ну, звичайно, що є дуже-дуже великий контраст. Майже в два рази нижче кущі. Квіти також є, але він квітне не весь. Ну, який висновок я можу зробити? Перець дуже любить родючі землі. І ще перець дуже, скоріш за все, любить, щоб коріння його не дуже змінювало температуру. Тому під травою перець росте набагато краще. Звичайно, тут можна зробити висновок, що я ще цей перець саджав на тиждень пізніше. Але тут не зрозумієш, де вона посадка завершилась, ту, яку ми першу саджали. Можливо, навіть ось тут десь. І ще не зрозуміло, ми не записували, наскільки там на тиждень, на 2-3 дні раніше була висадка.
То я роблю такий висновок, що це виключно, десь відсотків на 80 залежить від того, що я цей перець, власне, дуже гарний заклав травою. Навіть дружина моя з цим згодна, хоча вона дуже скептично відносилася до трави, коли я її закладав на ось ці культури: огірки, перець та томати. Все, йдемо робити салати смачні. Він вже солодкий, хоча й зелений. І всіх ще раз вітаю і до побачення.